Це один з найвідоміших і найдорожчих готелів Києва, під яким завжди вишуканий елітний автопарк. Саме тут на екс-депутата російської Держдуми Дениса Вороненкова та його охоронця чатував кілер. Коротка стрілянина, шоковані та налякані перехожі, і за якихось декілька секунд на тротуарі три нерухомих тіла.
Я услышал хлопки, все, через какое-то время вышел, а тут уже вот такое происходит, все. Ну, я слышал 5-6, ну, гильз там, если посмотреть, больше.
Перестрілка сталася о 12-й годині на розі Пушкінської та бульвару Тараса Шевченка. Стріляв кілер, а йому у відповідь охоронець екс-депутата. Поранень у цьому хаосі дістали всі троє.
Було отримано повідомлення за гарячою лінією 102 про декілька пострілів. Виїздом слідчо-оперативних груп встановлено, що одна із особ відкрила вогонь з вогнепальної зброї, попередньо це пістолет ТТ.
Был уже один мертвый, убитый, и второй, тоже был, по идее, нападающий, был просто при смерти. Его сразу забрала скорая.
Одразу загинув Денис Вороненков. На місце трагедії миттю з'їжджаються всі високопосадовці. Генпрокурор Юрій Луценко, головний військовий прокурор Анатолій Матіос, голова СБУ Василь Грицак. Потім приїхала й дружина загиблого Марія Максакова. Жінка в шоковому стані, вона падає. Потім довго з кимось розмовляє телефоном, заходить до готелю, а далі їде геть одночасно з генеральним прокурором. Тіло й чоловіка забирають, коли експерти закінчують роботу. На відео видно, як підіймається на ноги його поранений охоронець.
Скорую быстрее давайте.
До нього одразу підбігають поліцейські та відводять чоловіка до швидкої. Він тримається за живіт з лівого боку, ймовірно, саме туди влучила куля кіллера.
Так этот еще тоже живой. Этот еще тоже живой. Полиция, там еще один живой есть.
Вижив після перестрілки і кіллер. Відомо, що йому 29 років, його розшукували дніпровські правоохоронці за фінансові злочини. Обох поранених везуть до найближчих медзакладів. Кілер та бодігард опиняються на операційних столах. Один із них у 17-й лікарні, хто саме, тримають у таємниці.
А це кілер чи хто це?
І ми не коментуємо.
Чи охоронець?
Цей випадок ми не коментуємо. Пробачте.
Кабінет головного лікаря під охороною, спецпризначенці повсюди на території медзакладу. У відділенні політравм не пускають нікого, крім персоналу.
Всі запитання до головного управління на Володимирську 15.
Судячи з кількості спецпризначенців, тут оперують саме виконавця злочину кілера, який і вбив екс-депутата. Скільки поранень та куди саме йому поцілили, медики мовчать. Як пройшла операція? Чи буде жити вбивця?
Зараз ми нічого не коментуємо. Це справа державної таємниці, я думаю. Поранення важкі, точка.
У кілера два поранення. Про це трохи згодом на екстреному брифінгу повідомляє генпрокурор. Охоронець спрацював максимально чітко, але його влучний постріл у голову тепер унеможливлює слідчу роботу. Стрілець дійсно при смерті.
Так этот еще тоже.
Кілер на грані смерті, штучно підтримується серцевий ритм, він неконтактний в даний момент.
І тут раптом шокуюча новина. Кілер таки не зміг пережити тяжкого поранення і помер у лікарні. Обірвана ниточка значно ускладнить розслідування. Слідчі переконані, що Дениса Вороненкова прибрали як небажаного свідка. Коли напав убивця, екс-депутат саме йшов на зустріч зі своїм колишнім колегою. Ілля Пономарьов впевнений, що це ніщо інше, як помста Вороненкову від Росії.
Он много знал о том, что является наиболее уязвимым элементом для всей путинской власти. Здесь он дал показания по делу Януковича и собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Хотел сделать такой негосударственный центр расследований для того, чтобы расследовать вот это самое отмывание денег, которые велись российскими правоохранителями. Но вот ему не дали это сделать.
Саме сьогодні Вороненков мав іти на черговий допит до військової прокуратури. До ймовірних мотивів замаху в Генпрокуратурі додають і те, що загиблий був особистим ворогом Путіна. Ще у 2000-х він викрив скандальну справу, відому під назвою «Три кити».
В ході своєї діяльності вони виявили, що контрабанда меблів, які йшли в магазин «Три кита», є лише частиною величезної контрабанди Федеральної служби безпеки Російської Федерації. За наслідком цього розслідування було звільнено декілька десятків генералів ФСБ.
Денис Вороненков засідав у російському парламенті від комуністичної партії. В Україну він перебрався восени 2016-го разом із дружиною, оперною співачкою Марією Максаковою, теж екс-депутатом Думи, тільки від президентської «Єдиної Росії». Свій переїзд чоловік мотивував політичним переслідуванням із боку ФСБ. Це одне з останніх інтерв'ю убитого політика. Він говорить про справу Януковича.
Я думаю, что в марте начнется суд, да, и я буду давать эти показания как бы открыто в судебном следствии.
Після втечі в Україну вдома його назвали зрадником, оголосили у міжнародний розшук і заочно арештували за підозрою у шахрайстві. Показове вбивство Вороненкова та його дружини передрікали ще в лютому. Саме тому екс-депутат побоювався за своє життя і погодився на державну охорону.
Чему быть, тому не миновать. Я не собираюсь прятаться, скрываться. Потом я все-таки считаю, что и украинские спецслужбы за эти 3 года очень сильно выросли в своей квалификации. Вот, поэтому я не переживаю. Я приехал сюда жить.